Будинку по вулиці Гожулянській,26 лише чотири роки. За цей час, говорять мешканці, у ньому навіть не встигли викупити всі квартири. Новобудова і минулого року спричиняла незручності. В березні її затопило. Є й інші нарікання.
Четыре года как дом сдался. Вот, год мы делали ремонт, три года живем. Вот, получается, четыре года как сдался дом. А, ну, раньше стены не обваливались, вот, но, но щели между кирпичами, там вплоть до полпальца может войти.
Про нову проблему очевидці розповідають. Днями тільки-но за однією із жительок зачинилися двері під'їзду, фасад за кілька секунд осипався. Дехто зазначає, цей будинок завжди мав вади.
Ходили, скільки там ходили, все нормально було. Тут сьогодні вийшли гулять з дітьми і відвалилось, тепер боїмося взагалі возле цього дому гуляти. А наша сусідка взагалі сто метрів пройшла і говорить, ззаді упала стіна.
Ми ходимо це дворами і бачимо, що дуже багато дітей, дуже багато молоді тут живе, але зовсім не облаштований мікрорайон.
Живу я не в кирпічному будинку, а по сусідству в панельному. Вчора я вже бачила последствия, гору кирпичей і все.
МНСники говорять, на щастя, постраждалих немає. А прес-служба міської ради запевняє, фасад десятиповерхівки відновлять найближчим часом.